Вітаю всіх книголюбів! Сьогодні хочу поговорити про Бернарда Шоу. Це один з найвідоміших ірландських драматургів та письменників, який за свій творчий шлях написав 67 п'єс. Я думаю, що найбільш відомою серед широкого кола читачів є його п'єса під назвою «Пігмаліон». Але сьогодні я хочу поговорити про три інші, яким, на превеликий жаль, приділяється чомусь набагато менше уваги у якомусь такому інформаційному просторі. Тому сьогодні хочу розповісти про три інші п'єси цього драматурга, які, на мою думку, також заслуговують уваги. Почнемо з п'єси «Будинок, де розбиваються серця», рік написання 1917. Про що ця п'єса? У нас є капітан Шатовер або Шатовер, тут вже з наголосом я не певна, який у минулому був моряком і свій будинок він також побудував у формі корабля. В нього є дві доньки. Одна з них, яку звуть Адріана, вже більш ніж 23 роки заміжня, і вона покинула цей будинок. Батько, скажімо так, має на неї зуб через це. Інша донька живе разом із ним в цьому будинку, також в неї є чоловік. Щодо сюжету цього твору. У будинок капітана Шотовера приїздить дівчина на ім'я Елі Ден, яку запросила молодша сестра капітана. Її ім'я місіс Хешебай. Але ця місіс Хешебай нібито трішечки підзабула про те, кого вона запросила в гості. І наша героїня Елі, вона опиняється в ситуації, коли вона сидить, чекає, чи її хтось прийме, чи хтось її пригостить, я не знаю, чаєм, чи ще чимось, чи дійсно вона попала в те місце, і що буде далі. Її зустрічає капітан Шотовер, в них відбувається досить цікава розмова. Потім в цей ж самий будинок приїздять все нові якісь відвідувачі, нові гості. Наприклад, Мадзіні, це батько цієї дівчини Елі. Також приходить чоловік нашої місіс Хешебай. Також приїздить старша дочка Аріадна, яку ніхто особливо нібито й не радий бачити в цьому будинку. В нас буде нібито поважний, заможний чоловік, якому вже 50+, який бажає одружитися з цією дівчиною на ім'я Елі. Але ця Елі, вона не така проста, як здається на перший погляд, тому що вона насправді може бути закохана в абсолютно іншого чоловіка. Однак в неї є така досить пікантна ситуація, бо її батько бідний і йому потрібні гроші. В неї грошей немає, і в неї є мета вийти заміж за багатого чоловіка для того, щоб, скажімо так, вирішити певні питання. Одразу хочу зазначити, що мій улюблений персонаж з усієї п'єси – це саме капітан Шатовер, тому що він така, знаєте, зірочка на небі, людина, яка вже прожила це життя. Він починає свій ранок із рому, і ним він, мабуть, і закінчує кожен день. Але це ніяк не заважає йому продовжувати жити це життя і, можливо, залишатися людиною, яка все ще розуміє, що відбувається. Особисто в мене виникла така думка, таке враження після прочитання.
Мені подобається, що він на своїй, так би мовити, хвилі, він не хоче жити так, як треба, або так, як правильно, як вимагає суспільні якісь норми. І, можливо, саме цим він мене і приваблює. Про що ж ця п'єса? Це сатира на англійське суспільство початку ХХ століття. Це п'єса вінігрет, я не знаю, феєрверк, тут дуже багато емоцій, дуже багато подій. Я б не сказала, що прямо велика кількість персонажів, але тим не менш достатня кількість. На початку, коли ви починаєте читати, є ось цей момент, коли персонажі нові з'являються і з'являються, і ви маєте перегортати сторінки назад, аби зрозуміти, хто там ким кому доводиться і які між ними відносини. Але вже десь на 30% книжки ви розумієте, що ага, це батько цієї героїні, а це чоловік цієї персонажки, вже стає трохи краще, зрозуміліше. В нас є багато чорного гумору, сатири, іронії. В нас досить важливі теми піднімаються. Це різні соціальні прошарки, сімейні цінності, взагалі стосунки між чоловіком і жінкою, яке місце у чоловіка, яке місце у жінки. Я б не сказала, що це прямо тема, але за цим також треба поспостерігати, це за те, як відбувається флірт у цій п'єсі між різними персонажами. Також у нас є така тема про молодих дівчат, молодих жінок та їх гонитва за цими багатими чоловіками, які, як правило, були набагато старші за цих дівчат, досить молодих. І дійсно головна мета це було отримати цього заможного чоловіка, і нібито всі його грошові спадки, його капітал можуть вирішити усі ваші питання. Гроші чи кохання – це така вічна тема, і тут вона також буде згадана. Зверніть увагу на те, що цей будинок порівнюється із устроєм англійського суспільства тих часів. Також цікаво спостерігати за тим, як змінюються відносини або ж закоханість та об'єкт цієї закоханості у персонажки Еллі. Вона така досить цікава дівчина, дівчина-скандал, бо за всю п'єсу вона собі змінила трьох, ну не сказати, щоб це коханці, але трьох чоловіків, до яких в неї нібито є якісь почуття. Другий момент – це те, що Бернард Шоу показав нам в цій п'єсі суспільство, яке приречене на самознищення. І причина цього самознищення – це падіння рівня моральності. Це можна класно спостерігати на прикладі того, як нам показане англійське суспільство тих часів і те, як вищий клас ставиться до цих подій, які в них взагалі думки. І треба ще зазначити, що Бернард Шоу в цій п'єсі певним чином засуджує англійське суспільство за те, що воно, ось ця вся інтелігенція, вищий клас, дозволило статися Першій світовій, що воно, ось цей прошарок, ця вся еліта допустила цей момент. Я оцінила цю п'єсу на 3 з 5, вона для мене трішечки занадто сумбурна місцями, але однозначно вона залишає після себе певний посмак, є про що поміркувати, і знову ж таки здається, що часи змінюються, історії часто повторюються, не змінюються люди. Наступний твір – це інтелектуальна комедія, сам автор назвав її містерією під назвою «Кандіда». Рік написання 1895. Тож, про що в нас сюжет? У нас є молода, достатньо їй 33 роки, красива жінка на ім'я Кандіда. Її чоловік, він священник, а також частим гостем в їхньому будинку є молодий юнак на ім'я Юджин, якому 18 років. І як ви вже можете здогадатися, звичайно, цей 18-річний юнак, поет, він закохується в нашу Кандіду. Якщо дуже коротко, то основна тематика цього твору – це вибір жінки між двома чоловіками. Або ж наша Кандіда обирає свого чоловіка, нібито такого поважного, надійного священника, релігійну людину, або ж вона піде за покликом молодості, ентузіазму, я не знаю, гарячої крові поета 18 років. У нас тут буде вічне питання – гроші чи їх відсутність, гроші та кохання, рівень життя, як чоловік ставиться до своєї жінки, навіть не дружини, а хоча б візьмемо просто жінку, що він готовий або не готовий для неї робити. І в нас є оце протистояння священника і поета, в нас є релігійний соціаліст-пастор і такий собі ідеаліст-поет. В творі дуже багато таких, знаєте, пишномовних промов, така дуже насичена мова, такі всі, знаєте, дуже вишукане таке товариство, яке зібралося пити чай, розмовляти на тему того, кого ж обере наша жінка. І оцей любовний трикутник, при тому, що всі учасники цього любовного трикутника знаходяться в одній кімнаті і відверто розмовляють про те, о Боже, Боже, кого ж ти обереш, моя люба дружина, або ж моя кохана Кандіда. Мені в цьому творі, на жаль, не вистачило глибини, не вистачило якоїсь проблематики, тому що ця тема, знаєте, знову ж таки, любовних трикутників і вибора між двома людьми неважливо, не так важливо, чи це жінка обирає поміж двох чоловіків або чоловік обирає поміж двох жінок, це завжди плюс-мінус буде про одне і те саме. Тут ми розуміємо, що в нас цей любовний трикутник. І ми розуміємо навіть, кого обере Кандіда. Ну, тобто це досить просто і легко считати з тексту. Єдине, що залишається нам цікавим, це причина, з якої вона обере саме того чоловіка. Ось заради цього можна, в принципі, прочитати твір. Мені було замало інтриги, замало драми, але твір досить невеликий за обсягом, тому за один вечір, в принципі, його можна прочитати. Моя така оцінка 3 з 5. Непогано, не жалкую, що ви ознайомилися, для того, аби, скоріше, просто бути більш обізнаною із творчістю самого Шоу. Цікавий ще факт про Кандіду – це те, що Шоу написав цю п'єсу як протиставлення п'єсі Ібсена «Ляльковий будинок». А про цю п'єсу «Ляльковий будиночок» вже був випуск на цьому каналі, я десь додам посилання. І якщо, наприклад, порівнювати Кандіду Бернарда Шоу і «Ляльковий будиночок» Генріка Ібсена, то однозначно моє серце належить «Ляльковому будиночку». Вона набагато насиченіша, глибша, там цікаві повороти є, там є несподіванки, ви не будете нудьгувати, і там набагато менше такого чогось банального або ж передбачуваного, як, наприклад, написано в «Кандиді». Третя п'єса, про яку я хочу сьогодні розповісти, вона називається «Учень диявола» і рік написання 1897. Дія п'єси відбувається у Сполучених Штатах Америки під час війни за незалежність. Так стається, що в одному з американських маленьких міст помирає голова досить поважної великої родини, і в нього залишається два сини та дружина. Ну і, звичайно, ще там інші родичі. Щодо синів, одного сина старшого звуть Річард, але коротко його будуть називати Дік, і молодший син на ім'я Крісті. Дік в нас виступає тією самою чорною вівцею. У всіх в родині є такий родич, якого нібито всі не люблять, який якийсь не такий. Так само тут Дік, він відрізаний від основної родини, тому що родина не підтримує його спосіб життя, те, чим він займається, а він займається нібито контрабандою. Він не такий релігійний і не підтримує усі ці вірування, ідеї, постулати, яким слідує його родина, а особливо його досить набожна мати. Крісті, він залишається в родині, він такий мамін помічник, якщо можна так сказати, трішечки затюканий через саме виховання матері. Тож після того, як цей Тімоті Даджен помер, вся родина збирається на оголошення заповіту, кому ж дістанеться будинок, гроші, майно і таке інше після смерті голови родини. І несподівано для всіх Батько все залишив своєму старшому сину Річарду, тобто Діку. І ось ця нібито чорна вівця, яку не любить вся родина, він досить так, знаєте, з сарказмом, з іронією, звичайно, чорного гумору дуже багато, поводиться під час зачитування цього заповіту, і взагалі він спілкується зі своїми родичами, знаєте, трішечки так нібито зверхньо. Тобто він знає їхню природу, він знає їхню сутність зсередини, і він не зважає на ті маски або ж ті якісь шаблони, прикриття, які ці люди використовують у звичайному житті, він знає, хто вони є насправді. І він їм про це говорить, називає їх певними там іменами або ж дає їм певні визначення, не боячись зворотнього зв'язку, не боячись того, що щось йому там прилетить. Тому що він вже зрозумів, знаєте, це життя трішечки, що не любите мене, вважаєте мене поганим, ну добре, я вам покажу, який я поганий. Це одна частина твору. Інша частина твору – це момент того, що в це американське містечко приходять солдати-британці. І вони мають повісити якогось чоловіка для того, аби показати, що ми британці, ми тут ще робимо великі справи і взагалі давайте ви нас далі слухайтеся, знаєте своє місце, американці. І тут вже час познайомити вас з ще одним досить цікавим персонажем в цій п'єсі. Це священник Андерсон та його дружина Джудіт. Тож цей священник, він дізнається, що нібито саме Річарда мають повісити ось ці британські солдати. І цей священник хоче попередити Річарда, щоб він якось себе, щоб він про себе попіклувався, якось себе врятував від смерті. Але в той же самий час Річард зі своїх, так би мовити, джерел дізнається, що насправді вішати хочуть не його, а вішати хочуть саме цього священника. Які теми в нас є в цьому творі? Це тема релігії, так, християнства. Тема, я б сказала, в певній мірі, там будуть моментики абсурдизму війни. Про людську природу, про те, що насправді є честь і гідність, про віру, про патріотизм, про упередження та шляхетні вчинки, від яких людей вони можуть приходити, від тих, від кого ми це чекаємо, або ж від зовсім несподіваних персонажів. Я б сказала, що в цій п'єсі багато такого джентльменства, геройства, багато почуттів буде і емоцій завдяки персонажці дружини священника. Це такий, я б сказала, багатошаровий твір про ярлики, які ми навішуємо на людей, чому ми досить часто робимо такі, знаєте, перші поверхневі висновки на основі лише, наприклад, зовнішності людини або того, у що вона вдягнута, що вона говорить або ж як вона говорить. Але найголовніше для мене в цьому творі це те, що насправді ховається за маскою моральності та доброчесності. Ось це мені сподобалося найбільше. Якщо вам хочеться прочитати щось нібито трішечки пригодницьке, про кохання, про релігію, з великою кількістю чорного гумору, якщо ви любите усі ці, знаєте, родинні сварки, стосунки, то так, досить легкий твір, читається швидко, є певні сюжетні повороти, які можуть вас зацікавити і не дадуть вам нудьгувати. Моя оцінка твору 3 з 5, це непогано, але і не прямо супер. Тому на сьогоднішній момент моїм фаворитом з тих творів Бернарда Шоу, з якими я знайома, все ж залишається «Пігмаліон». Але на другому місці я б поставила саме «Будинок, в якому розбиваються серця». Він мені сподобався. Якщо ви читали якісь з зазначених сьогодні творів, то діліться, будь ласка, своїми враженнями від прочитаних книжок у коментарях. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!